Привіт, малята! Я дуже рад вас всіх бачити. Якщо ви пам'ятаєте, малята, нещодавно я був в гостях у своєї улюбленої бабусі і там побачив багато домашніх тварин та домашніх птахів. А чи знаєте ви, малята, чому їх так називають? Правильно, малята, бо вони живуть поруч з людиною, з моєю бабусею. Вона про них піклується, доглядає, годує, лікує, а вони за це приносять користь. Давайте зараз я вам розкажу, як же бабуся піклується про своїх тварин. У моєї бабусі живе дуже багато свійських тварин. Живуть вони всі дружно, і кожен займається своєю справою. Песик охороняє будинок, кішка ловить мишей, корова та кізонька дають молоко, а кінь возить бабусю на базар. І як тільки сходить сонечко, всі тварини прокидаються і беруться за свої улюблені справи. Але нещодавно, дітки, у моєї бабусі відбулася дуже неприємна подія. Давайте зараз дізнаємось і спробуємо їй допомогти.
У бабусі на подвір'ї шум і гам. Що це сталося у них там? Дитинчат зачарували. Поможіть, малята, їм. Дитинчат ви називайте і матусям повертайте. У курочки називайте курчатко. А у качки каченятко. А у гуски гусенятко. Індика індюшатко. Молодці, малята ви. Тут та ж самая біда. Дитинчат ви називайте і матусям повертайте. У собаки цуценя, А у кішки котеня. У корови так, теля. А в конячки так, лоша. А у свинки порося. А в кози так, козеня. А в овечки це ягня. Молодці, малята ви, дитинчат ви всіх назвали і матусям повертали.
Малята, ви такі молодці! Я дуже рад. До нових зустрічей!